Вітаю вас, друзі! У одному із попередніх випусків я вам вже показував, як росіяни зловтішаються із того, що вони б'ють по нашій енергетиці і цим намагаються створити нам проблеми.
Генерировать медиа-идеи Украине, видимо, будет все сложнее, потому что для этого нужно хотя бы генерировать электричество.
Та у російських пропагандистів є і ще одна улюблена тема для обговорення – це як замерзає уся Європа.
Главный вопрос, как Западу пережить предстоящую зиму.
Вони навіть розповідають, що німці приїздять спеціально до Росії, аби погрітися.
Есть отдельные немцы, которые приезжают к нам перезимовать.
Проте реальність, як завжди, від російської пропаганди дуже сильно відрізняється, бо у реальності у росіян ось отак виглядає ситуація.
Это невозможно так жить! Вы что делаете с людьми?
Отож, я вам нагадую, друзі, підпишіться на мій канал, це важливо, щоби не пропускати нові випуски. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами на оцю тему. Російські пропагандисти кажуть, що європейці змушені навчати своїх дітей какати у пакети, тому що ну все дуже-дуже погано там, на відміну від Росії.
Детей в школах и детских садах решили научить ходить в туалет вместо уборной в пакеты.
Но те самые черные мешки. А они, да, потому что на войне люди гибнут, наши солдаты гибнут.
От інша справа на Росії. На Росії росіяни ходять какати на голови інших росіян, які у цей момент помирають у вигрібних ямах.
Он говорит, я, говорит, в 3 часа встал, пошел, ну, в туалет, и это самое, а он там, ну, мычал, короче, ну, помощи просил. Я говорю: «А где Андрюха?» Вот. Он говорит, он в туалете лежит.
Тим часом британці так взагалі змушені забирати корм у своїх котів та собак, тому що їсти нема чого.
Жители британского Кардифа перешли на корм для животных. Еду подогревают на батареях.
Інша справа Росія, там такого ніхто не робить. Там просто росіяни люблять шукати їжу на смітнику. Наїхати російські пропагандисти вирішили навіть на угорців, на своїх союзників. Кажуть, що у тих теж є проблеми з електрикою.
Жители Будапешта Вынуждены крутить педали велогенератора.
Ймовірно, Ніжній Новгород теж тепер є частиною Угорщини.
Скоро будет сутки, как нету тепла и электричества в домах.
Та це усе дрібниці. Головне, що кляті англосакси мерзнуть.
Жители Британии, похоже, смирились с тем, что этой зимой им придется померзнуть.
Ось, наприклад, типовий вищий навчальний заклад у Британії.
Половина кабинетов не обогреваются вообще. Сидим, мерзнем.
А ось це звичайна школа на околицях Лондона.
Сделать отопление или как-то, чтобы тепло было, чтобы дети в школу ходили. Они не хотят уже идти в школу, потому что дуба.
У мешканців Ліверпуля настільки вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна, що вони змушені записувати відеозвернення.
Жалуемся на то, что не хватает отопления в целом крыле. Люди замерзают.
Послухайте, послухайте оцих британців, які кажуть, що в них немає опалення вже 17 років.
Мы вот платим за отопление, трубы в коридорах и в ванной комнате обрезаны с 2005 года.
А у деяких англосаксів немає опалення вже 35 років, та вони усе одно продовжують за нього платити.
С 1987 года нет отопления вообще.
Мы не забываем о вас, мы платим вам налоги. Почему вы про нас забываете? Вспомните про нас.
Ми із вами не знаємо, але насправді у Росії є секретна кліматична зброя і генерал Мороз, який допомагає їй воювати проти НАТО.
Россия вызвала генерала Мороза на помощь.
Вот не надо было нападать на Россию, но...
Генерал Мороз прийшов та почав росіянам допомагати вбивати росіян самих же, тому що росіяни буквально помирають від того, що у них немає опалення у будинках, які знаходяться у містах, де видобувають газ.
В Ярославле заведено уголовное дело по факту взрыва бытового газа в жилом доме. ЧП произошло сегодня.
Причиной взрыва являлся взрыв бытового газа.
В Нижневартовске, где взрыв газа произошел накануне, продолжается разбор завалов. Погибли 6 человек, 5 в больнице.
Это уже получается смертигенераторы какие-то.
Ну нічого, росіяни готові таке потерпіти, готові навіть померти за Владіміра Путіна і без опалення, за те, щоби у німців при цьому головне не було води.
Ну вот уже шестой день в доме по улице Короленко, 45 нет воды.
Як тобі таке НАТО, англосакси та рептилоїди?
Третий день без воды, да? Вот я живу вон через школу. Это вот как мне сейчас, пенсионерке, вот таскать эти ведра?
Поки погана Європа загниває, сидить без їжі, без тепла, без води та без електрики, росіяни живуть як справжні багатії.
Там мамин стол, они отдельно питаются. Тут кошечки питаются, я им привезла.
Корма. Здесь комнатка.
Російська влада навіть ділиться із звичайними простими росіянами природніми багатствами та дозволяє їм видобувати лід.
Сейчас в списке семьи военнослужащих.
Лед – это семьи остались здесь, ребята, которые уехали в Украину.
Сколько еще завести вам надо?
Нам. В общем, 18.
Немає сина, бо він подох на війні проти України, зате є лід. Цим можна насолоджуватись і завжди можна зігрітися російською пропагандою.
Нам со всех утюгов вещали, что замерзает Европа <clears throat> из-за своих станций. Но за место Европы почему-то замерзаем мы. И замерзаем конкретно.
Донецк и Луганск по сравнению с нами отдыхает.
Та усі ці казочки російської пропаганди про те, як Європа, Америка, усі на світі замерзають і погано живуть, на відміну від Росії, це не щось нове.
Це ж було вже.
Пропаганда Совєтського Союза свого часу знімала практично такі самі сюжети.
Энергетический кризис особенно больно ударил по неимущим, престарелым, безработным и людям, живущим на скромные пособия. В результате роста цен на нефть счета за отопление во многих вашингтонских домах за последний год выросли на 80%. Тогда их, вероятно, ожидает участь, которой так опасается эта старая женщина. «Я не хочу умирать от холода», написано на плакате, с которым она вышла на улицы Вашингтона.
Тому що раби не повинні питати, чому це вони так погано живуть. Раби мають радіти від того, що їм брешуть, що хтось у світі живе набагато гірше. Проте, ви знаєте, Росія, так само як і Совєтський Союз, розвалиться, і це відбудеться після перемоги України. І щоби цю перемогу наблизити, друзі, нагадую, ми маємо бути об'єднаними, ми маємо бути готовими до усіх викликів, ми маємо максимально чинити супротив російській агресії і, звісно ж, допомагати Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.